Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Олена Данилюк. Підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. З різними проханнями і проблемами голова Івано-Франківської міської територіальної громади Руслан Марцінків розпочав місяць із прийому громадян. За перших дві години очільник поспілкувався з півсотнею людей, а докладніше про потреби франківців у нашому матеріалі.
Уже традиційно у перший понеділок місяця очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів прийом громадян. Більш як за дві години мер заслухав півсотні людей з різними проханнями та проблемами. У Василя Зварича обидва сини боронять Україну від московського окупанта. Старший служив в Івано-Франківській військовій частині дванадцять сорок один Національної гвардії України, де разом із дружиною та сім'єю і був зареєстрований. По закінченню контракту двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року їх з обліку зняли, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну син знову пішов на службу. Однак сім'я залишилась без реєстрації, а отже і без будь-якої допомоги міста.
двадцять четвертого йде ставати на облік, міський той, військкомат. Вони його забирають на війну. І він, типу, виходить, ніде не зареєстрований. Ні він, ні жінка, ні діти. Ну, а пан голова там пообіцяв тих три тисячі, як то на комунальні. Ну, і типу, тепер він не може отримати, бо він так виходить, що він так без приписки, без місця реєстрації чи як. Ну, і от я вроді сказали, що забрали бумагу, що рішення буде моє питання, я знаю.
Любомир прийшов на прийом громадян із колективним зверненням від мешканців мікрорайону Гірка.
По вулиці Дечемінської, Івано-Франківську знаходиться стадіон «Гірка», на якому компанія «Водафон Україна» намагається змонтувати ретрансляторну вежу, яка знаходиться занадто близько до будинків, порушуючи норми розміщення даних веж. І вона, як вважають всі мешканці прилеглих вулиць, наражає їх на небезпеку промінення радіочастотами. Раніше ми вже писали колективне звернення до мера, була комісія, яка мала визначити негативний вплив даної вежі. Ну і це питання наразі ще не вирішено, тому звертаємося зараз до мера, щоб він втрутився в дану ситуацію. Вважаємо недоцільно розміщення даних об'єктів підвищеної небезпеки на стадіоні.
Міський голова Руслан Марцінків запевняє, у час воєнного стану місту просто необхідно насамперед чути і допомагати мешканцям.
Багато питань матеріальної допомоги, багато питань пов'язано з дітьми військовими.
Господарські питання. Тобто, але зараз найбільше відчувається, що люди збідніли і дуже багато різних проблем, які є. Перехід на індивідуальне опалення теж багато родин звертається про допомогу. Тому продовжуємо приймати людей навіть в військовий час. Ми повинні максимально йти на зустріч людям, допомагати, щоб вирішити конкретні проблеми. Але найважливіше, щоб люди могли пережити цей непростий час, це допомоги, матеріальні, соціальна допомога. Це найважливіше. Бо бачите, більшість людей, які приходили, це люди золотого віку.
Нагадаємо, щоб потрапити на особисту зустріч з міським головою, необхідно обов'язково попередньо записатися на прийом.
Дозволити жінкам-депутаткам виїзд за кордон та повернути історію України до переліку обов'язкових предметів. В Івано-Франківську відбулася позачергова тридцять третя сесія міської ради. Докладніше про порядок денний та загалом про перебіг засідання розкажуть журналісти проєкту «Про місто».
Розглянули ряд важливих питань. Івано-франківські депутати зібрались на позачергову тридцять третю сесію міської ради. На початку засідання нагородами відзначили загиблих героїв. Відзнаки вручили родинам полеглих військових.
Отримує нагороду сестра пані Марія і діти Тадей та Ілля Похресник.
Також героям московсько-української війни та сотенному УПА Кривоносу посмертно присвоїли звання почесного громадянина. Після цього перейшли до розгляду питань. Відтак на засіданні схвалили звернення до уряду щодо необхідності повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до закладів вищої освіти.
Вивчення та викладання історії України набуває особливої ваги і є вкрай необхідним засобом захисту державних інтересів в освітній, культурній і духовній сферах. В більшості демократичних цивілізованих країн вивчення державної мови та історії є обов'язковим. Так повинно бути і в Україні. Адже це ті предмети, які формують світогляд учнів як громадян своєї держави. А підготовка до складання вступних іспитів є великим стимулом до вивчення пріоритетних предметів. Тож, забираючи історію України з цього переліку, відбирається цей стимул і бажання серед українських школярів до вивчення своєї власної історії.
Крім того, чиновники підготували звернення до Кабміну з проханням дозволити жінкам-депутатам перетинати державний кордон за нагальних робочих потреб без оформлення відряджень.
Бюрократичні процедури відрядження можуть суттєво зменшити привезення міжнародної гуманітарної допомоги в Україну. Крім того, на місцевому рівні не прийнято оформлювати відрядження для депутатів місцевих рад, оскільки більшість з яких працюють за основним місцем роботи в інших установах. Вважаємо, що після року війни з Російською Федерацією всі ті жінки, хто бажали покинути Україну, вже це зробили. Зараз на місцях В територіальних громадах залишилися активні, цілеспрямовані жінки, які кожен на своєму місці працюють задля перемоги України.
Вдалося й вирішити проблему із похованнями військових на міському кладовищі в Чукалівці та прозвітувати про виконання бюджету за дві тисячі двадцять другий рік.
Розширили територію для поховання наших героїв. Також заслухали звіт за бюджет минулий рік, тобто яке виконання, в принципі, дев'яносто чотири відсотки виконання бюджету. Вважаю, що непогано громада справилася в умовах війни з виконанням бюджету.
А ще на засіданні депутати затвердили ряд програм, зокрема про одноразові виплати породіллям.
Було прийнято вже офіційно на рівні міської ради програма двадцять і п'ятдесят тисяч породіллям, які народжують в міському пологовому будинку. Це теж дякую депутатам, які підтримали цю ініціативу. Стипендії дітям, які добре вчаться, тобто сорок стипендій найкращим дітям Івано-Франківська, які щомісячно будуть отримувати цю стипендію.
Ще один важливий документ, який затвердили, це правила благоустрою. Директор департаменту житлової та комунальної політики Михайло Смушак розповідає, вони визначають відповідальних за прибирання, вивіски, правила паркування та багато іншого.
Дані правила, вони, власне, спрямовані на всі сфери життєдіяльності у місті, починаючи від того, як необхідно здійснювати благоустрій, і закінчуючи тим, що має право або не має права робити той чи інший суб'єкт. Тому що дуже багато в нас було таких випадків, так само, до прикладу, придбав собі суб'єкт господарювання магазин чи фізична особа, ну, відповідно, починає робити благоустрій біля цього магазину. Тобто замість того, щоб дотримуватися якихось певних ліній вулиці, фасадних ліній, тобто він собі фасад малює, в який колір йому подобається, вивіску ставить, яка йому подобається, благоустрій робить так, щоб йому було зручно тільки для нього, не зважаючи на все інше. Зараз ми це все відповідно так само чітко регламентовуємо.
До документу додали й правила користування генераторами.
Були вже випадки, коли люди ставлять бензинові, дизельні генератори на балкони, ставлять у під'їзди, на фасади причіпають, на горища. Ну, відповідно, вже були, на жаль, випадки, коли там люди отруювалися чадними газами, або люди скаржаться на сусіда, який, відповідно, поставив на балконі, це все гудить, будинок весь трясеться. І ми це так само це все врегульовуємо.
Дотримання правил контролюватиме муніципальна інспекція з благоустрою, Держархбудконтроль, Департамент благоустрою та інфраструктури. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
З рулону тканини створити готовий модний виріб. В Івано-Франківську на базі клубу «Прометей» відкрили швейний коворкінг для людей, які хочуть навчитися чи удосконалити кравецькі навички. Зазначимо, що це п'ятнадцять робочих місць та необхідне для роботи обладнання. Коворкінг розрахований як для жителів Івано-Франківської громади, так і для внутрішньо переміщених осіб. Як усе працює, бачила знімальна група проєкту.
п'ятнадцять робочих місць та все необхідне обладнання. В Івано-Франківську на базі клубу «Прометей» відкрили швейний коворкінг для людей, які хочуть навчитися удосконалити та просто пошити необхідний їм елемент одягу.
Проект робиться за підтримки програми розвитку О О Н. Це в Франківську і аналогічний у Львові. От вони абсолютно між собою схожі. І їх основна мета на сьогодні – це магнітити людей до галузі, долучати, щоб можна було відчути, спробувати, навчитися і зрозуміти, чи це твоє, і далі вже рухатися в розвитку в цій галузі.
Поштовх до реалізації ініціативи зробила війна, зазначає керівниця проєкту Ольга Фіщук. Прийти до коворкінгу можуть як жителі нашої громади, так і внутрішньо переміщені особи.
Військові дії знищили багато галузей. Швейна промисловість – одна із них. Частина України, яка постраждала найбільше, так історично склалася, мала сильно розвинуту швейну промисловість. Тож в Івано-Франківськ релокувалося багато підприємств, багато майстринь приїхали з ні з чим. І виникла потреба в просторі, де майстрині зможуть прийти і створити свій образ, або пошити для себе одяг, чи є багато зараз волонтерів, які відшивають для Зе Се У. Тому ми придумали ось такий простір створити для усіх цих потреб.
Крім того, на цьому сучасному обладнанні абсолютно безкоштовно зможуть навчатися дітки сьомих-дев'ятих класів.
На прохання громадської спілки ми надали приміщення для організації відповідного коворкінгу, тобто місця, де всі бажаючі, в незалежності від статі і віку, зможуть скористатися швейним обладнанням, можуть скористатися приміщенням, так би мовити, офісом, де зможуть виконати ті чи інші дизайнерські роботи, зі пошити, підшити, здизайнувати, скроїти, бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах по шиттю.
Гурток шиття для дітей на базі коворкінгу запрацює вже з першого березня. Створювати одяг чи будь-які інші предмети з тканини будуть дві групи по десять діток в кожній.
Будь-яка річ, яка вкладається для дітей, для навчання, вона є дуже важлива. А сьогодні швейне виробництво, воно надзвичайно популярне, воно збільшилася кількість людей, які задіяні в цій сфері. І це зрозуміло, тому що дуже багато пошиття форми військової, військового різного спорядження, воно потребує професійних швей. І тому сьогодні дуже важливо, щоб діти навчались на хороших умовах, внутрішньо переміщені особи могли також брати участь в гуртках. Ну і запрошуємо активно до наших позашкільних закладів, які мають величезну кількість гуртків і можливостей.
Скористатися послугами швейного коворкінгу можна буде попередньо записавшись, щоби забронювати робоче місце на необхідний термін.
Позитивні зміни для бюджету. За ініціативи Асоціації міст України, до якої входить і Івано-Франківська територіальна громада, діятиме новий порядок зарахування коштів адміністративних штрафів у сфері дорожнього руху. Відтак гроші будуть надходити безпосередньо до місцевих бюджетів. Окрім цього, є інші приємні зрушення, а докладніше про них розкажуть журналісти.
Грошей буде більше. Івано-Франківську громаду чекають приємні зміни. Національна поліція України доопрацьовує систему зарахування до бюджетів відповідних коштів. Відтак оплата штрафів проходитиме на нові реквізити, які залежатимуть від місця, де скоєно правопорушення.
Ми неодноразово зверталися про те, що якщо на території громади є штрафи за порушення, і таким чином будуть громади зацікавлені навіть вкладати в це кошти, щоб зменшувати швидкість водіїв і отримувати відповідні кошти. Тому ми вітаємо, якщо таке рішення буде впроваджено, тому що ми неодноразово боролися за це теж.
У комунальному господарстві теж є позитивні зрушення. У селах Підпечери, Підлужжя, Березівка та Камінне Івано-Франківської громади стане чистіше. Для мешканців цих чотирьох населених пунктів придбано дві тисячі смітників. Це індивідуальні контейнери для збору побутових відходів. Їх роздачу у Підлужжі та Підпечерах заплановано з тринадцятого лютого.
То ми половину сіл вже вони мають кожен, кожен, кожен подвір'я смітники, так як і мікрорайон Пришивці, для прикладу, та в місті. І також всі села будуть мати ящики, де вони зможуть сміття не виносити на вулицю в якихось там сміттєвих кульках, а кожен має ящик і кожен повинен його виносити.
Загалом для жителів сіл Івано-Франківської громади за два роки придбали понад чотири тисячі контейнерів для сміття. А до кінця цього року ними забезпечать усі вісімнадцять сіл громади. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
У мене все. Дякую за увагу. Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом з проєктом «Про місто». До зустрічі.